З дві тисячі дев'ятого року в Україні першої п'ятниці березня відзначається День професійного сержанта Збройних сил України. Бердичівські військові зібралися в будинку офіцерів, аби привітати своїх старшин, сержантів, молодших сержантів із цим гарним святом.
На теперішньому етапі розвитку Збройних сил України здійснені системні заходи по формуванню в українському війську професійного сержантського складу, спроможного взяти на себе основне навантаження щодо виховання та навчання військовослужбовців. Дозвольте мені від себе особисто та особового складу частини і керівного складу гарнізону привітати вас з професійним святом, побажати міцного здоров'я, успіхів в службі і всіляких гараздів.
Більше п'ятдесяти сержантів та старшин отримали того дня грамоти, подяки та цінні подарунки від керівників усіх частин міста. І хоч свято ще зовсім молоде в Україні, та військові сподіваються, що воно набуде широкої популярності.
Нам, сержантам, приємно, що нарешті держава про нас подумала і започаткувала таке свято, як День професійного сержанта Збройних сил України. Сержант – це дуже така почесна справа, почесна професія. Ну, до неї треба дойти своїм розумом і роботою.
Сержанти – це ті люди, які працюють безпосередньо із солдатами, новобранцями. Керувати ними буває дуже важко, кажуть військові.
Особливо молодими солдатами, які приходять з гражданки. Бувають трошки люди і неврівноважені, і розпущені, але справляємося.
Зі сцени вітали сержантів артисти будинку офіцерів та духовий оркестр двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади. За допомогою пісень, танців та музики вони намагалися зробити свято більш веселим та урочистим.